Знайомтесь, Сергій Олійник, машиніст тепловоза на господарських роботах у кар'єрі. Працює у залізничному цеху одного з підприємств гірничодобувної промисловості Горішньоплавнівської територіальної громади. Проте мова піде не про трудові здобутки чоловіка, а про його хист до віршування. Саме Сергій Олійник став переможцем поетичного конкурсу, який до Дня Незалежності України оголосила компанія «Ferrexpo».
В компанії Ferrexpo найважливішим є добробут її працівників та їх сімей. Саме тому, піклуючись про ментальне здоров'я наших працівників, ми навчаємо їх розпізнавати свої емоції, управляти ними та давати їм безпечний вихід. Одним з прикладів безпечного виходу емоцій, які сьогодні можуть відчувати люди під час війни, під звук сирен, тривог, є поезія. Ми запропонували нашим працівникам поділитися своїми емоціями і виразити їх у віршах. Ми були вражені, наскільки відкриті та талановиті наші люди, тому що ми отримали дуже велику кількість віршів, і ми навіть не очікували такого масового відгуку на наш конкурс.
Учасниками поетичного конкурсу стали не лише працівники підприємств групи «Ferrexpo», а й містяни, чиє життя не пов'язане із компанією. Визначити серед тридцяти конкурсантів переможців було складно, адже люди у віршованих рядках ділилися своїми емоціями, розповідали про те, що вони думають про події сьогодення, зізнавалися у любові до своєї професії і підприємства, на якому працюють. Організатори прийняли рішення визначити переможця публічно і запропонували обрати найкращий вірш за народним голосуванням, яке відбувалось у корпоративному телеграм-каналі і соціальній мережі Facebook. Найбільше вподобайок набрав поетичний твір Сергія Олійника, якого й визнано переможцем. Про те, як дізнався про конкурс і чому вирішив взяти у ньому участь, автор розповів наступне.
На змінно-зустрічному зібранні машиніст-інструктор і начальник зміни повідомив, що відбувається на комбінаті конкурс. Начальник зміни каже: ти займаєшся цим, нещодавно випустив дуже гарну пісню на таку тематику. Можливо, приймеш участь. А я подумав справді, чому б і ні. Та й написав цей вірш.
Переможець зазначив, що витратив на римування рядків зовсім небагато часу, приблизно годину. Проте, перш ніж з'явився вірш, він написав мелодію. Музика допомогла відчути і передати словами те, від чого наразі болить душа кожного українця.
А ти все мариш тим айфоном? Чи про автівку нову всі твої думки? А може, мрієш засмагать десь за кордоном? Ну, щоб подалі бути від війни. Чи врешті-решт ти переглянув життєві цінності і сенс життя? На власні очі не раз бачу. Як гинуть люди, руйнуються міста. Так, це війна, справжня війна, не та, яку ти бачив у кіно. І про цей жахливий лютий не забуде вже ніхто. Море сліз, ріки крові, тисячі ні в чому не винних душ, де щодня день жалоби і болі. І це не постанова чи ретуш.
Де кожен день звучать молитви, які лечуть з глибин підвалу, як блага рятівника дитина, аби дістали мертву матір з-під завалу, де героїв під Шопена проводжають в останній шлях і побажання спокойтесь зі світом у кожного на вустах. Настане день, закінчиться цей жах, і в небі сонце українське запалає. Всі села та міста піднімуть синьо-жовтий стяг, і на весь світ день перемоги пролунає. Слава Україні, слава нації, славімо її!
На сьогодні Сергій Олійник створив до трьохсот поезій, а відкрився талант до римування у чоловіка ще в дитинстві.
Це все почалось зі школи, і насправді кожен з нас в школі або починав писати та закидав, або писав до кінця школи і потім закинув. Я навіть з приводу цього вчора віршик написав. Кожен із нас по-своєму талановитий, але талант, як той зародок, спить нерозвитий, тихенько дрімаючи, чекає свого часу. Варто тільки почати, він прокинеться одразу. А далі все просто, розвиваючи своє вміння, лише треба проявляти завзяття та терпіння. Відкинувши сумніння, стремитись до мети. І, можливо, вже завтра талановитим станеш саме ти.
Компанія «Ferrexpo» не залишить поза увагою жодного із учасників поетичного конкурсу, а їхні творчі роботи отримають друге життя.
Так як віршів було дуже багато, організатори конкурсу вирішили зробити збірку віршів, над якою наразі ведеться робота. Вона буде представлена громадськості найближчим часом, і таким чином кожен вірш знайде свою сторінку в історії компанії «Ferrexpo».
За перемогу у конкурсі Сергій Олійник отримав худі, чашку і термос із корпоративною символікою компанії, а ще спеціальну пропозицію, про яку ми сподіваємось, розповімо згодом. На сьогодні Сергій Олійник мріє про ще одну перемогу – велику перемогу нашої України у кровопролитній війні з Росією. Має чоловік і власне тлумачення слова «українець».
Хтось каже, що українець – це людина, яка роз... спілкується українською мовою. Насправді ні. Людяність, людяність нас робить українцями.
Розвиваємо людяність, стаємо кращими, стаємо українцями. Адже за нами правда, за нами перемога.